Добрий день, це канал Я і мої кози. Ні, я і мамині тваринки буде. І ми з вами пасемо гуси, і я буду відповідати про свої гуси. І буду вас поради питати, хто там з вас в гусях розбирається. Так, питали, скільки на день я раз гуси пасу. Якщо чесно, не знаю, коли чотири, коли п'ять раз, коли шість раз, в залежності, хто як має час, хто коли пасе. Гичка коло них кидається, щоб вони їли. Ете, до гички зерно дроблене коло них стоїть, вони ще цільного зерна в мене не їдять. Не хтять, я їх не заставляю, я їх балую. Я їх люблю. Ось. Вони їдять скільки хтять. Зерно весь час коло них стоїть. Ну, дроблене, крупи такі дроблені. Вже треба б на зерно їх перевчити, ну нічого. Ось. Так. Коли буду підскубати? Не хочу підскубати, якщо чесно. Не маю бажання. <laughs> Треба було підскупти, щоб вони файно поросли. Але я їх зараз ще не планую рубати, десь туди аж геть на осінь. Ось то... Поки місь я їх скупти не буду. Хай будуть так, як є. Там побачимо. Ось такі мої гусюньки. Гусі, ходіть сюди. Гусь, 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 йдіть сюди. Ходіть. Ходіть сюди до мене, бігом. Йдіть сюди. Ходіть, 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 ходіть. Ходіть до мене. Гусь, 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 гусь. Йдіть сюди. Так, питали, скільки я буду собі оставляти гусей, і скільки гусочок, і скільки гусаків. Не знаю, скільки тут гусочок є. Збільшую. Ви мені скажіть, хто тут є гусочка, хто є гусак. Оце один, оце два, це три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ну, я рахувала, нарахувала тут три гусочки. Но котрі з них гусочки, я не знаю, чи то так їх є дві, чи три, чи тут їх більше є, тільки два гусаки. Бо мій Ігор каже малий, два гусаки, а то шість гусок. Нині ми різали козлика, і він казав, що оце о, що стоїть, оцей білий гусак, і ось там той сірий гусак. А це, каже, все гусочки. Каже, в них голови менші, і вони, каже, такі кругліші, а ті більш довші. Ну, якщо чесно, я такої думки його не підтримую. Бо мені щось здається, що наоборот, тільки дві гусочки, ну три в крайньому разі, а все остальне гусаки. Ось. Але як воно буде, чи так, чи ні, то я брехати не буду. Якщо хто з вас розбирається, скажіть мені, котро гуски, котро гусаки. Я, наприклад, не можу поняти ще. Вже туди геть пізніше восени, я тоді буду бачити, скільки гусок, скільки гусаків тут в мене. Ось. А зараз я ще сказати не можу.
Як я їх вчила, що вони такі спокійні? <laughs> Ніяк. Вони просто є такі спокійні. Напевно, то така порода спокійних гусей. Я не знаю. Ось, брехати не буду. А, ще питали, скільки я раз їх глистогонила. Вже три рази глистогонила. Бо було два рази, що вони. Перший раз я глистогонила маленькими, то вони були всі, ну, здорові нічого, але для то мало планово бути. Другий раз глистогонила, бо одно було наджинджурилося, як я кажу, таке сумне зробилося. <clears throat> Я їх глистогонила. І третій раз я глистогонила, то планове глистогоніння було в той період, що їх треба глистогонити, як вони вже починають бити крила. Ось тоді їх треба глистогонити. То не від місяців залежить, а від того, як вони крила женуть. От коли вже майже половина піра є на крилах, що вже до половини вони доросли, ось тоді їх бажано поглистогонити. <clears throat> Бо в них тоді саме більше сили затрачається на крила, вони саме більше дають сили, і сильно тоді активуються глисти. Ось, бо вони так як ослаблені получаються. І то їх тоді саме лучше глистогонити, то я їх тоді глистогонила. Ось. І вони в мене такі прекрасні повиростали. Гусі великі, файні. Не знаю, скільки буду тримати. Якщо буде три гусочки, буду три гуски і гусака тримати. Буде дві, значить буде дві гуски і гусак. А ці остальні буде м'ясо. Продавати я не планую гусей, так кажу, як є. Ось, навіть якщо буде більше гусочок, я їх продавати не буду. Лучше або подивлюся, або оставлю, або порубаю. Ну, на продаж не буду гусей давати. Я хочу їх розвести собі. Так кажу, як є. Були часи, що я роздавала всім наліво і направо, а тепер не можу сама нічого завести. Так що продавати гусей не буду, бо питали, чи будеш продавати, якщо буде більше гусочок. Ми б купили. Ні, не буду продавати. Якщо буде навіть і більше, буде більше, оставлю чотири гуски і гусака, а ті порубаю остальні. Так що ось таке діло. Що робила, щоб вони спокійні були? Нічого не робила. Просто ми їх любимо, гладимо кожний раз коло них близенько стараємося бути, їх не колохаємо, не полохаємо. І вони так попривикали до рук, і вони такі є спокійні, не знаю. Ніц я їм не робила такого, щоб вони були такі спокійні. Ще, напевно, залежить від того, що в них гуски нема, що ми в них були за маму. Ось, і вони нас приймають, вони за нами так ходять, спокійні такі, що аж ну, ось такі діла. Оце такі то новості про мої гусей. Так що якось так, так більше ніц нового нема у них. На ваші питання відповіла. Хто знає, скільки гусок, скажіть. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.